Сьогодні погода дає можливість працювати, і ми бачимо, що будівельник, генпідрядник, який по праву виграв тендер і має проводити роботи, розпочав активну діяльність. Бачимо, що основа – це збудований, змонтований кран, який потрібен і для демонтажу, і для монтажу відповідних конструкцій. І, відповідно, всі початкові роботи, які мають бути для того, щоб стартувала ця непроста робота, вони вже всі закінчені. Саме демонтаж цих конструкцій – це саме такий складний і довготривалий процес, оскільки невідомо, до якої стадії ми маємо це демонтувати. Паралельно сьогодні бачимо нормальну взаємодію і міської влади, і О С Б Б, і забудовника, і навіть проєктанта, і навіть технічний, технічний нагляд. Тобто всі структури взаємодіють, всі налаштовані на позитивний результат. І, відповідно, рухаються паралельно роботи по утепленню будинку, особливо його другої секції. І думаю, що саме вже починаючи з квітня і далі будуть найактивніші роботи саме по відновленню уже тих конструкцій, які втратили абсолютно свою властивість, і тих квартир, яких взагалі немає. Плити відповідним чином замовлені, уже у нас на п'ять поверхів ці плити лежать заготовлені, поки що в Києві. Не, не, невідома інформація поки що, поки не буде демонтажу, як нам рухатись далі, але от саме цей етап, коли ми його завершимо, ми будемо розуміти вже графік виконання робіт на весь період до введення будинку в експлуатацію.